Це Львів, місто вишуканої гастрономії, старезних пам'яток культури та архітектури, а також місто, яке на початку дві тисячі двадцять другого року прихистило тисячі українських біженців та їхні бізнеси. Зараз саме у Львові ведуть власні справи Юлія та її донька Катерина. Проте перший бізнес сім'ї, торгівля медичними товарами, народився зовсім не тут.
Ще з дев'яносто шостого року до дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали офлайн у двох магазинах, то у Макіївці та Донецьку.
Так тривало до дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді родина вперше дізналась, що таке війна. Вони тікали зі своєї малої батьківщини буквально з тим, що змогли взяти в руки. Катерина тоді була ще дитиною, але добре все пам'ятає.
Коли ми виїжджали в нашу машину, окупант на той момент вирішив, що ми поїхали не тією дорогою, і почав стріляти в нашу машину.
На щастя, цілою та неушкодженою родина переїхала до Бердянська на Запоріжжі, а через два роки до Харкова. Згодом з'явилось бажання розвиватись далі. Так Юлія та Катерина стали випускницями школи бізнесу «Нової пошти». Завдяки отриманим знанням почали розвивати власний бренд.
Я бачила в університеті, і, в принципі, коли робили там івенти якісь, є банери, котрі потім нікому не потрібні, вони просто лежать там десь у підсобці і так далі. І я вирішила, що це дуже класний такий матеріал, з котрого можна щось робити практичне.
Так з'явилась перша апсайклінг-колекція сумок, а мама Каті, пані Юлія, й далі розвивала медичний бізнес. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя, яке нарешті налагодилося у мирному Харкові, знову докорінно змінила війна.
Як кажуть, двічі на одні й ті ж граблі не наступають, але цього разу ми з донькою не встигли навіть якісь побутові речі з собою взяти, не те, що там склади.
Життя довелося почати заново, знову. Проте вивезти те, що вціліло, родина таки змогла. Тут в їхньому житті знову з'явилась нова пошта. Саме її співробітники через всю країну евакуювали залишки бізнесу до Львова, як і сотні інших підприємств, які вирушили в десятки безпечніших точок по всій Україні.
Переїзд за дві-три дні організували З Харкова до Львова.
Вона ще не доїхала до Львова, в плані того, що ну, поїзд ще не доїхав, а до мене сюди в плані адресної доставки вже доїхав весь наш склад, котрий тут у нас є. І там вже на, на другий день приїхала мати.
Бізнеси Юлії та Катерини продовжують працювати у Львові, а Катя навіть відкрила новий напрям у власній справі, який, до речі, є благодійним. Наприклад, виручені кошти родина спрямовує на відбудову зруйнованого музею Сковороди. Це сувенірна продукція з предметів війни, гільз патронів і тубусів гранатометів.
Те, що може нагадувати, по першу чергу, про нашу перемогу майбутню. По-друге, це як історія наша, в плані того, що дітям ми все одно розповімо цю історію. І, окрім цього, очистити Харківську область від цього виду сміття і ще й допомогти там музею Сковороди.
Унікальні сувеніри Катерина продає як онлайн, так і офлайн. І ці вироби вже зараз відправляються не лише в українські міста, а й далеко за кордон, в країни Європи та США.